Всім привіт, друзі! Сьогодні дамо роверу. Всім привіт, друзі! Сьогодні 13 жовтня, передостанній день моєї відпустки. І саме сьогодні я хочу вкотре поїхати на Південний Буг і спробувати половити там щуку. Поїду я трішечки вище по течії, ніж я ловлю зазвичай, це кілометрів 5. Спробуємо половити там. Знаю, що риба там є, колись я її там ловив. А як воно буде сьогодні, зараз ми це побачимо. Є у мене ровер ось такий файний, на якому ще мій дід до бабушки їздив. І зараз на ньому доведеться кілометрів 7 дороги проїхати. Продовжую облавлювати точку. На цей раз вже ратліном. Так як минулої риболовлі він дав нам щуку. Думаю, сьогодні він так само може в нас працювати. Буду ловити ним лише в тих місцях, де я впевнений, що немає багато зачепів, так як приманка не дешева і купувати її постійно не хочеться. Тактика лову на сьогоднішню рибалку у нас буде наступна. Хоч і рибалка ходова, пошукова, будемо дуже багато переміщуватися, але взяв я з собою сьогодні знову таки два комплекти. Перший це на 711 Black Swan до 10 грам, і інший комплект це кастинговий 76 X1 в новій модифікації, про який я вам трішечки пізніше розповім. Ви запитаєте, для чого на таку рибалку мені аж цілих два комплекти? Поясню вам дуже швидко.
Риба в нас, і не тільки в нас, щука дуже часто після першої покльовки не хоче абсолютно добирати приманку. Якщо ця покльовка була не реалізована, з великою вірогідністю більше вона у вас на ту приманку клювати там не буде. Тут аж дуже добре працює зміна приманок. Тобто це не тільки колір або розмір, це все відразу ж. Це може бути дуже кардинальна зміна. Тобто, якщо ми спочатку облавлювали точку силіконом, потім ми можемо доловити ту ж саму щуку на воблер, блешню або щось типу того. І коли у нас є два комплекти, ми можемо проловити точку набагато швидше, просто змінюючи вудилище, а не змінюючи приманку, не шукаючи її в сумці і тому подібне. До того ж, на останній риболовлі я побачив, що не завжди щука, навіть осінню, навіть хорошого розміру, хоче їсти 5-дюймову резину. І остання рибалка дуже добре це показала, так як я проловив на одній точці, не знаю, хвилин, напевно, 20, не отримав жодної покльовки, потім змінив комплект, змінив приманку на невеличкого ратліна. Відразу ж в мене за 3 закиди сход щуки, і потім за хвилин 10 я ще одну долавлюю. До того ж, повторюсь, там 20 хвилин просто прокидав, результату не було. Ну і відповідно так само буду працювати на кожній точці. Зміна приманок в мене буде повсюди. Навіть якщо в мене не було покльовок на велику резину, я буду ставити щось меншого розміру і так само обловлювати точку вже тією приманкою. Змінили наше місце. Сьогодні це вже четверта точка. На жаль, поки що покльовками навіть не пахне. Можливо, просто немає риби, або ми не можемо поки що підібрати приманки і знайти її. Але тут більше питання стоїть про знайти. Знаючи ці місця, риба може клюнути на будь-що, головне її знайти. І її правильно доловити. Не знаю, була покльовка чи не покльовка, думаю, ні. Порізів на приманці немає. Зачеп. А я так надіявся, що це покльовка. Ех, ех, ех.
Зараз змінимо комплект з меншою приманкою і спробуємо того щупачка доловити. Так, я і близько не знаю, яка тут глибина, але зачепив свого улюбленого ратліна за 800 гривень, тому доведеться якось туди <laughs> пробиратися. Далі не виходить. Дивіться, він зовсім поруч. Іди сюди. Добре, що я не обривав, спробував залізти. О, ламачка сюди. Юху! Місія порятунок виконана. Так, не знаю, є сенс продовжити тут ловити, я вже там так нашумів. Хух. Гуляє якась рибка, якийсь хижак, але поки що не можу зрозуміти, що це. Можливо, жерешок, можливо, щука харчується на поверхні. Але був вихід прямо над моїм ратліном. Ну, практично. Ух, покльовочка була. На камеру. Ех. Давайте ще раз. Давайте ще раз. Це вже цікавіше. От вам і ратлін з Аліекспресу. Спробуємо провести в товщу води трішки швидшою проводкою, щоб він не торкався дна. Хоч і два гачки, але я вже неодноразово помічав, що навіть на два трійники, але риба дуже погано засікається на ратліни. З воблерами таких проблем практично немає.
Ух, покльовка була. Да, була покльовка. Та що ж таке, не засік. Так завжди. А ну, чи є нові порізи? Да, диви. Повно. Трошечки нижче гачка вдарила. Ох. Нічого, продовжуємо.
Є?
Є щука, добрала. Але дрібна, зовсім дрібна. А це якщо вона в нас така і клювала на 5 дюймів, тоді зрозуміло, що ми не могли її піймати. Ось такий от карандашик попався нарешті. Опс. Так, і відпускаємо. Навіть фотографувати такий розмір не будемо. Чи що?
Ну, карась.
О!
Ще менший.
Ну це звір прям лютий. Забираю. Сам лови таку рибу.
Кай. Воно карась, бачиш? Воно.
Угу.
1-1.
Ти мені велику злови, толку.
Що?
Ти мені нормального розміру злови, що мені це їх? Я таку геть за щуку не рахую.
Треба так щука така.
У мене трошки більше, але я її теж не рахував.
Побільше.
Опс. Ще один такий щупарик. Все, і поплив. Щуча дітвора. От і спрацювала та тактика, про яку я вам говорив. Коли ми на точці отримали декілька нереалізованих покльовок на велику резину, як виявилось, то була щука досить таки дрібного розміру. Ми змінили комплект на більш делікатний, для того, щоб краще провести нашу меншу приманку, зарядили 3-дюймового Easy Shiner і доловили відразу ж двох ось таких невеличких шнурків. Якби я змінив таку приманку на 2 грамах на кастинговий комплект, якби її поставив, я просто би її не зміг закинути і тим більше не зміг би так якісно провести, як це зробив 711-м Black Swan.
Трошки сильніше молоді.
Що ж?
О, це хороше.
Тихо, тихо, не спіши. Не спіши. Давай, дай, виважуй, обережно.
Стой. Хороша.
Все. Не роби так, дай я підійду.
Да. Хорош.
Тримай. Оце вже воно. Ти довольний?
Да. Конечно, довольно. Хорош.
Показуй.
А ти шо?
Приїхав до мене на рибалку, показав, як потрібно ловити щуку. А я далі буду ловити тих шнурків. GoPro знімай. Оп, є. Окунь. Не судак, окунь.
А в мене було два судака, три судака.
А ти казав, що тут судаки клюють.
І два?
Відправив малого ловити в інше місце, щоб не ловив мою щуку. Він пішов і там на щучу приманку, каже, 3 судачки піймав. Хай Бог милує. Прийшли тепер до нього, будемо пробувати ловити цих судачків. Приманки не змінюємо, ловимо на ті ж самі ізіки на джиголівках. І такі судачки клюють, але поки що сьогодні не у мене.
Не розстраюся.
Не буду, тримай.
Четвертий.
Треба тікати від нього, бо щось я трошки розстраюсь, що я рибу ловити не вмію. Так, отакий у нас трішечки похилий спуск. Зараз ми на жопці сюди з'їдемо і будемо щось ловити. Опа. О, це у нас клюнула якась невеличка рибка. Напевно, окунь. Та, це у нас окунь. Вже другий за сьогодні. Дві щучки, два окуні. Ізік 3 дюйми і осінній окунь. Пумс. І ще є якась рибка. Або не рибка. Йорш, хай Бог милує. Домой. Ти нам не потрібен, так точно. Ще якась рибка. А, знову окунь. Знову окунь. Так, все, потрібно звідси йти, бо не привик я ловити окуня на 3-дюймові приманки. Для мене це щось незвичайне. Не хочу травмувати свою дитячу мікроджигову психіку, тому йдемо звідси. Мастер.